Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття з математики. Спочатку з меншими діточками, а далі зі старшими. Отже, приступаємо. Сьогодні до нас завітала надзвичайна гостя. Вона не хоче з'являтися, доки ви не відгадаєте загадку про неї. Ось послухайте. Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, братику, сестриця, а звуть мене. Як же її звуть? Лисиця, правильно. Дітки, вона дізналася, що ви займаєтеся математикою і теж хоче, щоб ви її навчили рахувати, знати цифри. Допоможете їй? Вона розповіла, що поруч з нею живуть неподалік на озері гусочки, в лісі зайці, а в селі є курочки. І просить, щоб ви навчили її рахувати. Спочатку порахуємо гусочок, що рядочком стоять біля ставочку. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього гусочок? А тепер порахуємо зайчиків, що сидять купкою. Скільки всього зайчиків? А ось курочок порахувати буде дуже складно, казала лиска, бо вони розбіглися по всьому подвір'ю. Діти, скільки курочок? Молодці! Лисичка дякує вам і каже, що хоче ще вивчити цифри. Давайте з вами пригадаємо, як називаються ці цифри. 1, 2, 3, 4, 5. Погляньте уважно на ось ці фрукти. Необхідно визначити, якій цифрі відповідає їх кількість. Скільки лимонів? 1. Знайдіть цифру 1. Скільки яблук? 2. Знайдіть відповідну цифру. Скільки слив?
Якої цифрі це відповідає? Скільки бананів? Вкажіть цю цифру. Скільки полуниць? Яка цьому відповідає цифра? Але що сталося? Переплуталися цифри і фрукти. Спробуйте знову. Знайти відповідність кількості фруктів і цифр. Самостійно. Ось лисичка вже і цифри знає разом з вами. Але це не все. Вона підготувала ще одне для вас завдання. Погляньте на ось цю картину. Що розташовано по центру цієї картини? Ялинка. Що знаходиться в правому верхньому куті картини? Що розташовано в лівому верхньому куті? Що зображено над ялинкою? Що під ялинкою? Що знаходиться праворуч від грибочка? Хто сидить на пеньку? Що зображено ліворуч від ялинки? Молодці! Ви були дуже уважними і тому впоралися з цим завданням. А у лисички для вас останнє завдання. Викладіть за зразком ці геометричні фігури з лічильних паличок та назвіть їх. Лисичці дуже сподобалось, як ви займалися математикою. Вона подякувала і побігла до своїх лисенят. А далі продовжуємо заняття зі старшими діточками. Діти, чи знаєте ви свою вагу? А як можна дізнатися? Чи були ви в медичному кабінеті? Чи спостерігали, що там є ваги, за допомогою яких зважують діточок? Отже, щоб дізнатися власну вагу, необхідно скористатися вагами. А чи можна на око визначити вагу предмету?
А ось давайте спочатку виконаємо завдання. Погляньте уважно на цих істот. Назвіть їх від найменшої до найбільшої істоти. Отже, яка істота була найменша? Яка найбільша? Хто більше за слона? Хто менше за ведмідя? Як ви гадаєте, на цьому малюнку хто буде найважчий? Отже, якщо він найбільший, то він, мабуть, і найважчий. А зараз ми це перевіримо. Я зробила іграшкові ваги з конструктора. На що вони схожі? На гойдалку, так? Ось дивіться. І зараз буду перевіряти. Спочатку ми перевіримо на однакових предметах. Ось у мене монетки однакового номіналу по 1 гривні. Ми покладемо їх на обидві чаші і подивимося. Вони показують, що вага однакова. А зараз я заміню ось цю монетку на 2 гривні. Чи будуть вони однакові? Ні, 2 гривні стали важчі, і ця сторона опустилася донизу. Ми перевіряли на монетках, а зараз перевіримо за об'ємом. Погляньте, у мене вата. Бачите її скільки? І одна маленька монетка. Що буде важче? А зараз перевіримо. Отже, кладемо, а на цю кладемо монетку. Отже, зараз ми перевіримо, що буде важче – багато вати чи одна маленька монетка. Виявилося, що монетка важче, ніж така кількість вати, тому не завжди те, що велике, можете важити більше. А якщо зважити однакові предмети, але різної кількості, яка частинка опуститься вниз? Що буде важче? Давайте перевіримо.
Так, дві монетки і одна. Важчі дві монетки. Погляньте уважно і з'ясуйте, які чаші на цих вагах опустяться донизу, якщо ми будемо зважувати ці фрукти. Перевірте, чи правильно ви визначили. Погляньте на ось ці ваги з кубиками. Якщо уважно придивитися, то там, де більше кубиків, опустилися донизу, а де менше, піднялися доверху. Тому ми можемо їх порівняти знаком більше або менше. Поруч ваги, на них однакова кількість кубиків. Ми можемо позначити знаком дорівнює. Виконайте це завдання самостійно. Запишіть в зошиті кількість кубиків і запишіть порівняльний знак між ними. В давнину люди користувалися різними мірами ваги. Пуд, фунт, але люди з однієї країни не розуміли, скільки дорівнює пуд, а люди з іншої, скільки дорівнює фунт. Тому вони домовились про одну міру – кілограм. І тоді люди розуміли, що 5 кілограмів картоплі в Америці стільки ж, як 5 кілограмів і в Україні. А користувалися вони ось такими ваговими гірями, які важили 1, 2, 3, 4 кілограми. Пропоную визначити вагу тваринок за допомогою гір на протилежному боці. Отже, білочка, скільки ж вона важить? Які гірі стоять поруч з нею? 1, 1 і ще 1 кілограм. Скільки це буде разом? Скільки важить півник? Поруч з ним стоїть 1, 1 і 2 кілограми. Скільки він важить? На письмі ми можемо це записати ось таким чином. 1 плюс 1 плюс 1 дорівнює 3 кілограми. Скільки ж важить півник? 1 плюс 1 плюс 2. Скільки?
Визначіть самостійно вагу козеня і порося. Запишіть відповідний вираз у зошиті. Наступне завдання. Погляньте на ось ці чашки. Як ви вважаєте, в яку можна налити більше рідини? Молодці! Наступне завдання. В перший глечик налили 5 склянок води. І це зайняло пів глечика. В другий глечик налили 7 склянок води. Як буде утворюватися рівень? Вище чи нижче? Діти, чого сьогодні ми з вами навчилися? Як користуватися вагами? У яких одиницях вимірюють вагу предметів? Що найбільше вам сподобалось? На сьогодні заняття закінчено. Чекаю ваших письмових робіт. Пока!